Погода в Україні 5 грудня буде сухою, але туманною. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що опади очікуються на лівобережжі України увечері. В Україні вдень температура повітря триматиметься на рівні -2 +4 градусів. Вночі та зранку очікується туман. Вже з 7 грудня очікується потепління. В Україні 5 грудня буде хмарно. У цей день синоптики істотних опадів не прогнозують. Вітер буде південно-східний зі швидкістю 3,8 метрів в секунду. Температура вночі 0,5 морозу. В Карпатах 4-9 морозу. Вдень від 3 морозу до 2 тепла. У південній частині вночі близько нуля. Вдень від 1 до 6 градусів тепла. Йдеться в повідомленні. За даними Метеопрог, 5 грудня в Україні буде морозно. Найтепліше буде в Закарпатській області. Там температура повітря підвищиться до +1 плюс 5 градусів. Найнижча температура буде в Чернігівській області. Там температура повітря опуститься до -5 плюс 1 градуса. У Києві 5 грудня буде хмарно. Синоптики в цей день істотних опадів не прогнозують. Вітер в цей день буде південно-східний зі швидкістю 3,8 метрів в секунду. Температура по області вночі 0,5 морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. У Києві вночі 1-3 морозу, а вдень очікується близько нуля, повідомляє Укргідрометцентр. Погода в Україні взимку 24-25 буде відносно теплою, а більше половини днів можуть відзначитися більш комфортною температурою. Як прогнозує метеоролог Віра Балабух, найтеплішим місяцем зими 2024-2025 років стане січень. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.